Цього чоловіка вважали за дивака. Його навіть боялися, не одружений живе одинаком, поселя його геть за городищем на узліссі, обгородився високим частоколом, за яким копошиться то каміння, навіщо теше, то щось мурує. Що ти там робиш, чоловіче, добрий? питали його. Жорна і піч. А що воно таке? О, все таке, що робить вас усіх мужчими й мудрішими. Житимете ситніше, довше, краще. Боги, спасибі їм, дали нам жити пшеницю, а ми жуємо теє зерно, як тварини. Не гоже се для людини. Вона має теє зерно змолотити, зробити тісто з борошна, спекти в печі хліб. Люди сього не розуміли, проте запитували. А коли ти зробиш теє диво? Завтра все буде готове, тоді покличу вас нагодою хлібом. Однак уночі зненацька зайнялися полум'ям і хата дивака, і весь його двір та прибудови. Сам господар ледь порятувався хтось бачив, як опівночі Змій прилітав і обдав полум'ям господарство дивака. А той мав уперту вдачу, найнявся до багатого, розжився, збудував собі нову хату, теж на відшибі, і знову обніс двір частоколом, за яким щось тисав і мурував, і зняв день. Що ти робиш? питали. Піч. Люди із жахом дивились на нього. Нічого, я її таки зроблю. І змелю борошенце на зграбних жорнах, і спечу хлібину. За три дні все буде готове. А за два дні знову лютим полум'ям зайнялося все його господарство. І знову чутки ходили про змія. А дивак знову пішов у найми і заробив на нову хату і широкий двір. І знову його питали: Що робиш? А він відказував піч, і люди пошвидше втікали геть. Коли він народився Волхви, ніяк не могли дати йому ім'я. Це буде великий чоловік, який принесе щастя людям. Казали вони, ми не знаємо, як наректи його. Лише віщий ант може сказати, послали за найстаршим і наймудрішим волхвом Антом. Він прийшов за три дні, подивився на хлопчика і тихо сказав Ім'я його сварох. Він із богами розмовлятиме, як і з рідними, він сам богом стане. Та тільки нікому не кажіть про це, аби мара не почула, і про око людське називайте його гостем. Прийде час і світ назве його Сварогом. Пішов Ант, а сварог гость швидко ріс. Коли батьки мали його женити, прилетіла до нього уві сні біла птаха й сказала Любий гостю, не женись. У тебе із часом буде наречена, найчарівніша в світі все я, жива, тобі обіцяю. А зараз іди в найми, зароби собі на хату і на господарство. Битиши з каменя жорна, збудуй піч та спечи першу хлібину. У тебе божественна душа, вона підкаже, як усе зробити. Мені шкода, що люди й досі зерно жують, як тварини. І ось о третій гость будує собі хату і витісує нові жорна, і мурує піч. У третій Чорнобог вели Змії від дракону, знову гость хоче хлібину людям спекти, а хліб дасть їм міць і довголіття. Такий вогонь нашли на гостя, аби він ніколи з нього не вийшов. Справді, коли опівночі гость прокинувся від задухи, то збагнув. Тікати нікуди довкруж тіло полум'я? Ось ось мала звалитися стеля, гинучи від жаріні чаду, гость просто гнав. Живо, живо, невже мені не судилося довести справу до кінця? І тоді над пожарищем з'явилася жива в золотому вбранні. Вона вихопила з полум'я гостя, полинула з ним у вирій, там бризнула на нього живою водою і чоловік ожив. Богиня дала йому з'їсти молодильне яблуко і став гость жити вічно, і сказала жива там ти був гостем, тут навіки ти сварог. Тричі те горів у полум'ї та заслужив бути Богом, але навіть Богові важко спекти першу хлібину. Тож я даю тобі в жони свою рідну сестру, берегиню. Сип, я виконую свою давню обіцянку. Берегиня народить тобі двох синів-близнюків, сварожичів, які охоронятимуть тебе від чорнобога. Дивувалися люди, коли за 18 років біля їхнього городища. Знову з'явився гость тепер з дружиною та синами. Він збудував хату, обгородився, витисав нові ручні жорна і вимурував піч. А коли вночі налетів змій дракон, його зустріли недремні сварожичі, яким сам перун подарував по погненій стрілі. Полетіли вони до дракона, і крила йому спалили, загримів у підземелля посланець Чорнобога. А сварог таки спік першу хлібину, запашну й золоту, як сонце, і виніс її людям, і дав кожному по скипці, і вкусили люди, те є диво, і силу відчули в собі, неймовірно, і збагнули, що приніс гость сварог. Їм велике щастя, і міць, і здоров'я, і довголіття, і врочисто стали на коліна перед ним, новим Богом своїм сварогом за Сергієм Плачиндою. Не любиш читати нічого страшного, слухай українську літературу тут, і навчання стане простішим. Підписуйся, щоб не пропустити нові твори.